Друзі, привіт! Як завжди, в кінці нашого тріпу я роблю рум-тур, рубрика «Що за дверима». І е, сьогодні в Миргороді ми зняли е, житло, доволі бюджетне житло, називається «Апартаменти на вулиці восьмого березня». Коштує наше житло вісімсот гривень. І зараз я вам покажу, як тут у нас. Дивіться, це дворик. Тут є декілька альтаночок. Є ось такий зараз зима, але влітку, я думаю, це чудово. Є отакий столик з лавками, де ви можете, є мангальчик, є ще одна альтаночка, де ви можете проводити вечір. Далі ми йдемо в такий дворик. В цьому дворику ви бачите, є лавочки, є де можливість поставити авто. Дуже охайненько. Є номери на першому поверсі. Ось столик біля кожного номеру. А є номери на другому поверсі. Як ви зрозуміли, то ми живемо на другому поверсі. Номер коштує вісімсот гривень. Це і не дорого, і не дешево. Стандартний номер. Другий поверх у нас починається ось так от. Так само на другому поверсі є балкончик, є лавочки, столик, де ви можете каву попити, покурити. Вигляд, ну, вигляд на дома. Це ж не Карпати, це Myrhorod. Тому нормально. Так, заходимо в наш номер. Номер дуже теплий. Ми тут прожили дві ночі. Номер дуже теплий. Тут є все. Тобто з входу ви можете повісити свої речі. Є навіть ложечка. Далі телевізор. Тут є, до речі, Viasat T V. Я дуже давно не дивилася телевізор, тому тут з задоволенням подивилася телевізор. Шафа. Місця тут более чим достатньо. Потім віконечко. З віконечка вигляд так само на двори. Відкривається, є кондиціонер. Друзі, не знаю, звідки тут тепло, тут дуже тепло. Але звідки тут жодної батареї немає, і кондиціонер ми не включали. Тобто, звідки тут тепло, для нас лишилася загадка. Кровать зручна, велика, до неї питань немає. Далі тут йде кухонька, є навіть пральна машина, холодильничок невеличкий, але він працює, з ним все добре. Чайничок. Що приємно, що в місті Мир, в місті Myrhorod а, одразу попереджають, що не треба брати з собою фільтровану воду. І тут приносять ось, ось такі баклажечки миргородської води мінеральної. І якщо вона у вас закінчилася, ви можете вниз прийти і обміняти на повну баклажечку. Посуд весь є.
Є мікрохвильовка, якщо вам потрібна, є плита на дві комфорки. Посуд, якщо ви захочете готувати, є, дивіться, і кастрюлі, і сковородки, тарілки, все, що вам потрібно, тут все є. А якщо щось потрібно того, чого тут немає, то ви завжди можете попросити дуже приємні хозяєва. Ось. Є кухня чистенька, тут всюди чистенько. І ванна з туалетом. Єдиний мінус, коли прийшли, тут трохи не дуже пахло. Але при цьому, коли ми вже пожили, то цей запах кудись дівся. Напевно, витяжка його витягла. Ось також дуже чистенько, дуже тепленько. Полотенечка тут так само видають. І якщо ви, я завжди з собою беру душ для, гель для душу, мило, шампуні, все своє. Але якщо ви не берете і, наприклад, на добу їдете, то ось мило тут так само є рідке. Ось такий у нас рум-тур. Доволі чисте, чистенько. На полу навіть ходимо в носочках, навіть не в тапочках, тобто чистенько. Нам тут сподобалось. Зауважень ніяких не було. Тому, друзі, якщо ви думаєте, де зупинитися в Миргороді, але не за всі гроші миру, то можете зупинятися тут. Нормальне місце. Пока-пока!